Якщо ти знайшов стару батькову гітару в підвалі і тепер думаєш, як за її допомогою підцепити дівчину, яка тобі подобається з п'ятого класу, але слова медіатор і акорд для тебе приблизно на одному рівні розуміння з таблицею множення, тоді ти в правильному місці. Зараз покажемо, з чого треба почати. Перше, що треба зробити, це вивчити сім основних акордів, які існують на гітарі. Це до, ля мінор, мі, мі мінор, соль, ре, ре мінор. А, ну і все.
І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
На цих сіми акордах, плюс на фа мажорі, який нам ще рано ставити, бо це баре, будується, дай Бог, вісімдесят відсотків пісень, які ти коли-небудь чув у своєму житті, або, як мінімум, будь-яку пісню можна спростити до цих акордів. Тому, вивчивши їх, ти зможеш зіграти практично будь-що, що тебе попросять на якій-небудь тусовці. Але для того, щоб їх грати і мати якийсь ритм при цьому, під який ти зможеш співати, тобі потрібно вивчити бой. дев'яносто відсотків новачків починають з боя шестірки. Це бой... Мені нормально вчити людей, коли у мене розстроєна гітара, а я тільки зараз це почув. <clears throat>
Давайте по новой, поехали.
Ритм вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, вверх. Тепер твоя задача совмістити самий простий бой на гітарі з самими простими акордами на гітарі. Для цього тобі потрібно награвати бой, поки він не дійде до автоматизму, тобто просто сидіти і поки ти не почнеш не помічати, як ти його можеш награвати, тобто не концентруватися на ньому. І потім дуже повільно переставляти акорд за акордом, награючи цей бой. Спочатку це буде виходити дуже повільно і дуже боляче, тому що твої подушечки пальців ще не тверді для того, щоб ти міг добре зажимати струни, тому просто ігноруй глухий звук, який у тебе поки буде виходити. Потім буде виходити добре, але треба перетерпіти. А, і ти просто переставляєш до, ля мінор, мі мінор, мі, соль, ре, ре мінор. І так по кругу, поки в тебе не почне виходити це так, щоб ти міг комфортно і швидко це грати.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну і багато вам племінників.
Для тебе, племінники, багато діточок мається на увазі.
Та.